Зараз я тут про орла вам прочитаю і будемо дивитися. Як получиться, так і получиться. У 40-річному віці орел постає перед вибором між життям і смертю. Його кігті стали занадто довгими і загнутими. Він більше не може ловити здобич. Дзьоб занадто викривився, він уже не здатен розривати їжу. Пір'я на грудях і крилах стало надто важким. Політ майже неможливий. Тепер у орла. Зараз виключу цей інтернет. Тепер у орла лише два варіанти: померти або пройти крізь довгу, довгу і болісну трансформацію. Це те, що ми проходимо. От люди проходять, буває болісна, буває неболісна трансформація, тобто щось старе треба відкидати, самому перерождатися, тому що ми не можемо бути такими, родилися, і от з такими мозгами, так сказати, йдемо по життю. Кожний період життя ми проходимо трансформацію. Тобто людина розумнішає, так повинно бути. Він відступає у своє гірське гніздо. Тобто він вертається в своє якесь гірське гніздо. Саме там починається жорстокий процес відродження. Він розбиває свій дзьоб об скелю, поки той не зламається. Тобто, наскільки це б'є дзьоб, зламається. Потім очікує. Повільно, болісно виростає новий дзьоб. Тобто він розбиває дзьоб, щоб виріс новий дзьоб. І понятно, що це, ну, не безболісно. І цим новим дзьобом він по одному висмикує свої старі кігті, які мішають теж йому. Коли ті відростають, орел використовує їх, щоб вирвати важке пір'я із своїх грудей і крил. Тобто дзьоб, щоб когті, щоб пір'я. Щоб вирвати важке пір'я із своїх грудей і крил. 150 днів боротьби, болі, самотності, тиші. Але коли процес завершується, він знову здіймається в небо. Відроджений, сильніший, вільний і живе ще 30 років. І живе ще 30 років. От і ми, яка б ситуація не була, знаєте, важка приважка. Чи чоловік пішов, чи щось іще там, чи щось іще там. От треба проходити цей процес, тому що буває от такі ситуації, вони, ну, знаєш, ми проходимо в них трансформацію. Тобто ми змінюємося. Це нам дано, щоб ми змінилися.
Понімаєте? От зараз я розклади більше роблю на те, от люди, от знаєте, як от цікавість людей покопатися в собі. Не в чоловікові, або чоловікові в жінці, або в дітях, а покопатися в собі. Починаючи копатися в собі, от по картах, даже по картах, людина багато чого, от, знаєш, як ви кажете, відкриваємо глаза на себе з другої сторони. І тоді міняєшся ти, і міняється все біля тебе. І живеш ще 30 років. Інколи, щоб справжньому жити, потрібно змінюватись. Інколи, щоб по-справжньому жити, потрібно змінюватися. Зміни часто приходять із тривогою, болем і навіть розбитим серцем. Да, бувають ситуації, життя такі підкидає. Але чіпляння за те, що більше нам не служить, старі звички, <clears throat> токсичні шаблони, застарілі переконання тягне нас вниз. Лише звільнившись від тягаря минулого, ми можемо піднятися в майбутнє. Біль трансформації справжній, але справжня і сила відродження. Поняли? Поняли, зрозуміли. Такі діла. І це не просто слова, і це не просто бла-бла-бла, це дійсно правда життя така наша.